Три неочікувані тренди верхнього одягу. Перший тренд – хутряні жилетки. І на цьому я маю сказати стоп! І попередити, що хутряні гусениці до нас ще не повернулися. В тренді жилетки з ретро-хутром чи більш архітектурної форми. Мені подобається цей тренд тим, що вашу жилетку завжди можна одягнути поверх верхнього одягу, наприклад, тренчі, як це було на показі Гуччі. І якщо в хутряних жилетках гусеницю я не знайшла, то в куртках до нас повернулися прилягаючі куртки чи лайнери гусениці. Ой, бачила таку на показі Balenciaga, останні перлини Демни в зимовій колекції. Я раджу поєднувати таку курку, куртку з чимось об'ємним внизу, щоб збалансувати це прилягання. Плащ як дощовик. І мова йде не про класичний плащ тренч, а про плащі, в яких ми по типу ходимо в гори. Українські бренди підхопили цей тренд, і вже в деяких брендах можна знайти дійсно круті позиції. А якщо було цікаво та інформативно, не забудь поставити лайк цьому відео.